Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – мережа інтернет, пошук інформації у мережі інтернет. Сьогодні ви згадаєте, що таке інтернет та які його можливості, повторите, що таке веб-сторінка, сайт, гіперпосилання, дізнаєтеся, як шукати інформацію в інтернеті за допомогою пошукових систем і згадаєте, що таке авторське право. Згадуємо, що таке інтернет. Інтернет – це глобальна мережа, яка з'єднує комп'ютери по всьому світу. Сьогодні важко знайти людину, яка хоча б раз не користувалася унікальними можливостями, які надає комп'ютерна мережа. Розглянь схему, з'ясуй, які можливості надає інтернет. Інтернет допомагає шукати інформацію, переглядати фільми і мультфільми, навчатися і працювати, грати і розважатися, і спілкуватися один з одним, особливо коли ти знаходишся в різних країнах або містах. Скористатися цими можливостями допоможуть служби інтернету. Перша служба – це електронна пошта або служба інтернету інтерактивного спілкування. Наприклад, це Viber, Skype, Telegram, WhatsApp або просто Всесвітня павутина та інші там соціальні мережі і так далі. Всесвітня павутина з англійської мови World Wide Web, WWW, є найпопулярнішою службою інтернету. Служба WWW складається з великої кількості взаємопов'язаних за допомогою посилань документів, які зберігаються на різних комп'ютерах. Ці документи називають веб-сторінками. Служба WWW надає доступ до всіх веб-сторінок в інтернеті. Для їх перегляду призначені спеціальні програми – браузери. Ми з вами в третьому класі вже говорили про такі програми. Розгляньте значки найпоширеніших програм браузерів. Згадайте, як вони називаються, і скажіть мені, яким із цих браузерів користуєшся саме ти? Є Microsoft Edge, Mozilla Firefox, Opera, Google Chrome, Safari. Саме я користуюся Google Chrome.
Веб-сторінки, що пов'язані за змістом, називають сайтами. Кожен сайт має свою адресу, за якою його можна знайти. Для перегляду сайту потрібно ввести його адресу в адресний рядок браузера. Давайте розглянемо вікно браузера Google Chrome і з яких складових він складається. Перше, це у нас отакі стрілочки. Вони допомагають переходити між сторінками назад і вперед. Далі є робоче поле. На робочому полі ви можете побачити веб-сторінку, на яку ви зайшли. Ця кнопочка допомагає перезавантажити сторінку, наприклад, якщо у вас щось зависло. Це у нас адресний рядок. Саме сюди ми можемо вводити адресу якогось сайту. Далі у нас є вкладка, є кнопка закриття вкладки і є кнопка, це такий плюсик, за допомогою якої ми можемо зробити нову вкладку. Далі є кнопки керування вікном. Кнопка закриття програми, згортання, розгортання вікна і, вибачте, кнопка згортання програми, кнопка згортання, загортання вікна і кнопка закриття цієї програми. Три крапочки – це у нас кнопки налаштування та керування Google. Щоб відкрити потрібну веб-сторінку, необхідно зазначити її адресу в адресному рядку браузера. За допомогою клавіатури вводити складну та довгу адресу незручно. Крім того, можна припуститися помилок. Легко та швидко переходити з однієї веб-сторінки на іншу можна за допомогою гіперпосилань. Що ж таке гіперпосилання? Гіперпосилання – це об'єкт веб-сторінки, який містить посилання на інший об'єкт. Гіперпосиланням можуть бути фрагмент тексту, окрема буква малюнка або просто малюнок, схема та інше. Якщо на гіперпосилання навести вказівник миші, то він набуває отакого вигляду, тобто вигляду руки, а не просто стрілочки, як завжди.
Якщо клацнути гіперпосилання лівою клавішею миші, відбудеться перехід на іншу веб-сторінку або відкриття іншого документа, наприклад, запуск відео, музики. Під час роботи в інтернеті необхідні уважність і обережність. При цьому найважливішими є особиста безпека і суворе дотримання відповідних правил. Ти вже добре знаєш ці правила, проте ми обов'язково їх повторимо. Перше правило – дбай про комп'ютер. Відкривай сайти лише з дозволу вчителя або батьків. Уникай сайтів із великою кількістю реклами. Не відкривай сайт, якщо отримано повідомлення «Цей сайт може бути небезпечним». Користуйся антивірусними програмами. Не розголошуй приватну інформацію про себе та своїх близьких. Не повідомляй нікому свої паролі для роботи в мережі. Не погоджуйся на зустрічі з незнайомими людьми без дозволу батьків. Повідомляй батьків або вчителів про отримання інформації, яка налякала або збентежила тебе. Правила безпечного користування інтернетом. Запам'ятай їх. По-перше, потрібно запитувати у дорослих, на які сайти можна заходити. Будь обережний з незнайомцями. Не поспішай надсилати СМС на якісь повідомлення. Не розповідай про себе особисті дані. Не відкривай невідомі файли, бо там можуть бути якісь віруси. Через інтернет на комп'ютери надходить спам. Це рекламні та інші електронні повідомлення, що надсилаються користувачам без їхньої згоди. Спам не псує файли, але заважає роботі, тому на комп'ютері доцільно встановлювати програми, що запобігають отриманню спаму.
Знайти потрібні матеріали в інтернеті досить просто, якщо знати адресу відповідного сайту. А от якщо адреса невідома, можна скористатися пошуковими системами. Я вас дуже прошу, не плутайте браузери і пошукові системи. Це різні речі. Браузери – це програми, які допомагають зайти в інтернет, а пошукові системи саме в цих браузерах знаходяться і допомагають нам шукати інформацію в інтернеті. Розгляньте значки пошукових систем. Які пошукові системи вам вже знайомі? Пошукова система українська Мета УА. Далі пошукова система Google.com, пошукова система Bing.com і пошукова система Ukr.net. Особисто я користуюся пошуковою системою Google. Пошук інформаційних матеріалів з використанням пошукових систем здійснюється за допомогою ключових слів, таких, що чітко відбивають тему шуканих матеріалів. Користувач вводить ключові слова у спеціальне поле пошуку і отримує перелік сайтів, які містять задані слова. Результат пошуку в інтернеті залежить від уміння користувача правильно визначати ключові слова. Для успішного пошуку можна використовувати відразу кілька слів. При цьому слова мають якомога точніше відображати сутність шуканої інформації. Поміркуй, яку інформацію ти отримаєш, якщо використаєш ключове слово «миша». Спробуй це зробити. Коли ти натиснеш слово «миша» в пошуковій системі, то ти можеш отримати інформацію і про тваринку мишу, і про комп'ютерну мишу. Тому треба обов'язково писати, про яку саме мишу тобі потрібно знайти інформацію. Які ж правила визначення ключових слів? Перше. Великі букви використовуй лише для написання першої букви у власних іменах. Якщо це початок речення і це не власне ім'я, можна писати просто з маленької букви. Перевіряй правильність написання ключових слів. Якщо пошук не дав результату, то, можливо, сталася помилка у якомусь слові.
Поміркуй, які ключові слова ти вибереш для пошуку інформації про те, коли народився смайлик. Обґрунтуй свою відповідь. Я сподіваюся, що ви всі здогадалися, що для того, щоб знайти інформацію про те, коли народився смайлик, то потрібно набрати саме день народження смайлика. Слово «смайлик», якщо ви наберете, то будуть просто малюночки пропонуватися смайликів різних. До речі, ніколи не натискайте з великі букви. Це некоректно і неправильно набирати такі ключові слова. Я пропоную вам все ж таки знайти, коли же був день народження смайлика. Натисніть на паузу і спробуйте це зробити. Я сподіваюся, що ви всі це зробили і побачили, що день народження смайлика відбулося нещодавно, 19 вересня 1982 року народився смайлик. Ключові слова мають чітко відбивати тему шуканої інформації. Використовують для пошуку більш ніж одне ключове слово. Тобто, якщо ви шукаєте в інтернеті щось про комп'ютерну миш, то так і потрібно писати «комп'ютерна миша». Згадуємо, що таке авторське право. Будь-який матеріал, знайдений в інтернеті, має свого автора. Право автора на його твір захищається законом. Використання чужої роботи без згоди автора є порушенням авторського права. Міжнародний знак охорони авторського права – знак копірайта. Виглядає він отак. Деякі матеріали, розміщені в інтернеті, можна використовувати безкоштовно, наприклад, у навчальних цілях. Використання таких матеріалів, зокрема цитат, обов'язково потребує посилання на автора та назву матеріалу, а також на сайт, де його розміщено. Отже, використовуючи у своїх роботах матеріали з інтернету, не забувайте робити відповідні посилання. Сукупність таких посилань називають списком джерел. Тобто список джерел – це посилання на джерела, де ви берете цю інформацію, звідкіля ви це взяли.
Іноді нам потрібно зберегти якесь зображення. Як же це зробити? Виклич контекстне меню вибраного зображення, клацнувши його правою кнопкою миші. Тобто наведіть курсор миші на зображення, яке вам потрібно зберегти, і по ньому клацніть правою кнопкою миші. Після цього у вас вийде контекстне меню. Вам потрібно буде обрати з контекстного меню «Зберегти зображення як». У вікні, яке відкриється, вам потрібно вибрати папку там, де ви будете зберігати ваше зображення. Далі вам потрібно ввести ім'я файлу і натиснути на кнопку «Зберегти». Після того, як ви збережете якесь зображення, обов'язково зберігайте ім'я автора малюнка та адресу сайту, звідкіля ви це взяли. Це і є не порушенням прав на авторське право. Давайте спробуємо з вами виконати завдання. Знайдіть об'єкти вікна браузера і позначте їх відповідними номерами. Натисніть на паузу і спробуйте це зробити. І перевіримо. Сподіваюся, що ви виконали це завдання. Давайте перевіримо. І так, вкладка номер 1. 2. Адресний рядок. Кнопка для створення нової вкладки. Зверніть увагу, що тут плюсика нема, але іноді там, де є така вкладочка, кнопка для створення нової вкладки, там іноді буває просто плюсик. Далі, це у нас кнопки для переходу між веб-сторінками. П'яте. Кнопка для відкриття домашньої сторінки. І шосте. Кнопки керування вікном. А тепер назви на малюнку номери. Підпиши номери на малюнку. Натисніть на паузу і зробіть це. Перевіряємо. Google – назва пошукової системи. Далі поле пошуку. І третє – це у нас кнопки для вибору способу пошуку.
Познач правильні, на твою думку, твердження. Теж, будь ласка, натисніть на паузу і зробіть це. Перевіряємо. Спілкуюсь в інтернеті, завжди повідомляю персональні дані. Неправда. Не зустрічайся без відома батьків зі знайомими по спілкуванню в інтернеті. Правильно. Не відповідай на листи незнайомців. Правильно. Повідомляй пароль від поштової скриньки стороннім особам. Неправильно. Завжди запитуй батьків або вчителя про те, чого не розумієш в інтернеті. Правильно. Пронумеруй команди алгоритму пошуку матеріалів у мережі інтернет. Спробуй це зробити, а потім ми перевіримо. І так, перевіряємо. Перше, що потрібно зробити, це відкрити браузер. У мене це браузер Google Chrome. У когось це можуть бути Mozilla Firefox або Opera і так далі. Друге, що потрібно зробити, це відкрити сторінку пошукової системи. У мене це пошукова система Google. У вас це можуть бути Meta або Укрнет і так далі. Далі вам потрібно дібрати ключові слова або фразу. Після цього організувати пошук за ключовими словами. Далі проаналізувати результати пошуку і зберегти результати пошуку. Сподіваюся, що ви все зрозуміли і зможете тепер за ключовими словами знайти якусь інформацію в інтернеті. Після цього уроку у вас внизу будуть інтерактивні завдання. Я бажаю, щоб у вас все вийшло, щоб ви змогли виконати всі інтерактивні завдання і змогли користуватися інтернетом саме для того, щоб дуже багато чого корисного для себе знайти. До побачення, до нових зустрічей!